<гумені> Кілька слів наталі гуменюк, яка тільки повернулася з Донбасу. Ми хотіли поговорити з нею про те, що там робиться. Зараз там багато йде розмови про інтенсифікацію вогню на сході України. І коли ми спілкувалися там з військовими, Ви розумієте, що вони не верховують взагалі слова перепинення вогню. Ні, багато зараз іде. Показують насилля на сьогодні. Чи це, це, це відчувається, коли ви там знаходитеся? Зараз є великі бої в кругом донецького аеропорту. Це відоме місце. Там постійно були бої. Там ніколи, але такого інтенсивності ніколи ще не було з використанням тяжкої зброї. І управління, а те у, які керують операцією. Зараз вони там знаходяться, зараз аеропорт знаходиться під контролем українських сил. Що це цікаве, що на карті ми спеціально це зробили. Нам вдалося проїхати по лінії фронту від Донецьку, якраз це від того місця, яке знаходиться між українським контролем. Оці місця поки там місця бійов. Ми приїхали ще до російського кордону. З моїми колегами ми більш-менше нам вдалося попасти в кожне село змогли доїхати Веркесвіли дійсно тяжко. What is different because uh, during the last month there were always some of it's it's really and and it's all the things that we have to do with the uh, other so major... like yeah. really thing, and the other thing is that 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 we have to do that. No clear. <laughs> І ви казали, що там якби що там немає боїв для того, щоб повернути цю землю. Не, немає атаки для того, щоб захопити землю. Але йде артилерійські о ідуть артилійські обстріли. це інакше ніж на телена телебачу, Телебач, як дві армії є і вони борються. Там є невеличкі містечка, де люди залишаються, і там українські сказали знаходяться. Використовується різна алтери. Небезпека в тому, що ви не знаєте, що не буде не знаєте, не знаєте, що буде в наступного моменту. Ви ніколи це ніколи не можете передбачити. Там є багато цивільного населення часто я була на сході. Цього разу я помітила, що наші військові, вони, вони виконують зараз миротворчу роботу. Вони там знаходяться. Є частини, які перебудовують, наприклад, лінії електропередач. Ця робота солдати мають це робити? є вони не відбудовують фабрики, але вони вони повертають людей на свої місця робочі і також вони допомагають. їм на кілька годин вони можуть, наприклад, займатися поставкою води або відновленням водозабезпечення. Там багато людей залишилося, меншість виїхала з міста. Нодемені багато людей багато людей тому мови складні, але звичайно недостатньо. Але все ще багато дитя волонтерам, особливо їжа. Інфраструктура вона фактично не працює в регіоні. але є зусилля щось зробити у всякому випадку. Це спостерігається. Ситуація по погіршується щодня. Отаке От відчуття від Донецька до російського кордону. Ми, ми проїхали по всіх цих містах, також нова тактика є влітку або протягом останніх місць були напади провозили різні пакети на блокпости, наприклад, їжу, харчі від місцевих людей, а потім вона зривалася. І от зараз, зараз таке спостерігається. Зараз це щось нове. І це нас також здивувало, яка це знаходиться навіть під українським контролем. Там часто спостерігаються змі з Росії. Мови про телевежі, які забезпечують телебачення. Є там люди теж якісь які не розуміють про те, що робиться я моє маю на увазі місцеве населення. Дуже цікаве, те що катати багато уваги було переділено цьому тижні про якраз щодо зростання боїв, особливо щодо аеропорту. Говорилось щось, перепис новий термінал, український село Трима старий термінал. Менського про припинення вогню.